Джим Керрі. Його історія розпочалась з дитинства. Він розповідав, що його батько не мав можливості купити йому велосипед, і Джим Керрі вирішив молитись. Він молився про цей велосипед, він уявляв, як він на ньому катається, наскільки йому це подобається. Він дуже хотів його, молив просто Бога за те, що в нього був цей велосипед. І на наступний день народження йому тато подарував цей велосипед, саме крутий Мустанг, я не пам'ятаю, який саме, не розбираюсь. І з тих пір Джим Керрі заявив, що в його життя почало приходити дуже багато подарунків, і наступним таким найбільшим його подарунком у житті став його перший найбільший гонорар у розмірі десяти мільйонів доларів. Цікаво, правда? У вісімдесят сьомому році актор собі написав чек на десять мільйонів доларів. Він написав, що отримує ці кошти за акторську діяльність, і продатував цей чек, що це виповниться до дев'яносто п'ятого року на День вдячності. За шість місяців він почав заробляти за свою роль у фільмах десять мільйонів доларів. Отак оце працює. Я думаю, що ця історія дуже мотивуюча. І загалом Джим Керрі, якщо ви переглянете його інтерв'ю, дуже цікава людина і є над чим задуматись після його інтерв'ю. Наступний у нас